Замість графіку тренувань цей паралімпієць з Донеччини складає графік роботи для підлеглих. Відкрив пральню та навчився чистити не лише медалі, а й іграшки та взуття. І створює робочі місця для людей з інвалідністю. Віктор Смирнов ще в дев'ять років у рідному Донецьку отримав хімічний опік очей. Разом з друзями біля шахти знайшов саморятівник, в якому була бертолетова сіль. Почав його розбирати, та неочікувано стався вибух. Коли хлопець отямився, то зрозумів, що більше не бачить.
Я не саме ближче к нему знаходився і пострадав тільки я. Роки три, мабуть, лікувався я у Донецьку, у Одесі в інституті Філатова. Затім треба було продовжити навчатись. Я пішов в спеціалізовану школу при УТОСі і там став е, займатися плаванням.
Спочатку Віктор займався плаванням за компанію з друзями, а згодом хобі переросло в спортивну кар'єру. За двадцять два роки плавання чоловік отримав п'ятнадцять паралімпійських нагород і шість золотих медалей. двадцять четвертого лютого Віктор зустрів у Слов'янську, де готувався до чемпіонату світу з плавання. Та підготовку довелося відкласти, щоб евакуюватися в безпечне місце. Віктор разом з дружиною переїхав у Черкаси. У дві тисячі двадцять третьому році він закінчив спортивну кар'єру через вік. І відтоді почав шукати для себе нову справу, яка б приносила гроші.
Я думав, чим займатися далі. Как раз у місті Черкаси я познайомився з владельцем франшизи Happy Laundry, з Євгенієм Заяврним. Он мені розповів за свою франшизу, за сеть Happy Laundry, показав циф- цифри, документи, і ну, меня это очень заинтересовало.
Щоб відкрити власну справу, знадобилося півмільйона гривень на ремонт, обладнання та рекламу. Самотужки розпочинати було боязно, тож об'єднався з другом Денисом. Разом вони вклали близько двохсот тисяч гривень. А трохи більше отримали як грант від центру зайнятості. Зараз у хімчистці троє співробітників, зокрема, працює чоловік з інвалідністю.
Виконую всі роботи, що стосуються пральні: це прасування, прання, виведення плям. Найчастіше це верх, верхній одяг, це пледи, одіяли, подушки. Дуже багато військових до нас звертається, тому що нас директ, наш директор зробив дуже гарну знижку тридцять відсотків.
За півроку роботи хімчистки вже з'явилися постійні клієнти. Віктор планує не зупинятися на одній пральні і згодом відкрити додаткові філіали в Черкасах.
Надо замислюватись о какой-то своїй справі, жити, розвиватись і, якщо є можливість, допомагати другим людям.